Добрий день! На продаж маємо ексклюзивний автомобіль. Це Avatr одинадцять, повний привід, дев'яносто кіловат батарейка, запас ходу п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Він в максимальній комплектації, дуже стильний, дуже красивий, колір біла перлина. Тут по факту є все, що може бути. Купа камер, купа датчиків, автопілоти, ззаду спойлер, який там сам виїжджає на швидкості, двері на кнопочки. Ну, зараз все це вам обійду, покажу. Дуже цікаво виглядає зовні. Незвичний автомобіль, не такий, як у всіх, ні на кого не схожий. двадцять другі колеса на ньому, красиві діоди спереду, купа камер. Такі от лед киш, муха. Такі от у нас фари красиві. Там світло, все воно там блимає, мигає. Тут вам пише, вітає, отаке от вітання видає, коли ви до нього підходите. Hello. Тут датчики, камери, передня частина в бронеплівці, колеса двадцять два, як я казав, гарні гальма Brembo. Ну, щоб ви розуміли стан автомобіля. От, навіть ходова частина чистесенька, без пилу, без нічого. Собачка, підходь до нас, розкажемо про Avatr. Хочеш їздити на Аватрі? Кс-кс. У нас тут ще коти бігали, я думаю, зараз ще підійдуть. Е, камери, все пише, це датчики, тут камери, тут камери. Е, давайте почнемо з простого, а потім сядемо в салон. Є ключик такий, теж стильний. Відкриємо передню частину. Тут нічого цікавого немає. Тут ми маємо пластик, маємо розетку і таке от місце для якогось вашого багажа. Тут доливаєте водичку, ну а все інше зашито пластиком, заховано. Тут купа камер зверху, панорама велика, скло все проклеєне атермалкою. Давайте покажу багажник. Тут зарядочки наші. Тут спойлер, який виїжджає на швидкості. Також задні камери і те, що ви бачите отам в дзеркалі, ви бачите звідси з камер. Покажу багажник. Звичайно, тут є електропривод. Оця штука в бампері теж у нас красиво світиться, підсвічується. Тут все зашито м'якою, м'яким таким матеріалом. Тут саб. Тут маєте ще таку от кишеньку і розеточку.
Так, ну на всякий випадок давайте пробіжуся з товщиноміром, щоб ніхто, скажімо так, не думав, фарбований він чи ні. Він не битий, не фарбований, абсолютно як новий. Дуже цікавий колір, от зараз на сонці видно, як він переливається. І то на камеру не так гарно видно, як це видно очима. Так, передня частина в бронеплівці, тому тут показники будуть вищі. Передня частина — це крила, капот, бампер, фари. Дуже красивий колір. Так, і запрошую вас в салон. Коли ви підходите до автомобіля, він вас бачить, виїжджають ручки. І, до речі, двері тут є дотяжки і відчиняються вони от таким от чином. Швидкість відчинення теж ви собі виставляєте, там в меню програмуєте. Е, красива така м'якенька шкіра, така жовто, жовта стрічка, тут підсвітки у нас, тут шкіра. Ну, максимально преміально все зробили. Дуже красиві сидіння. Такі от ковшики, тут алькантара, тут м'яка шкіра, тут все теж стрічкою прошито. Спеціально замовляли отакі от паски безпеки стильові. Там бездротові зарядки. Тут алькантара, щоб для телефону м'якенько було. Тут екран, ну зараз покажу окремо. Двері зачиняються, або ви їх починаєте зачиняти, або отак от смикнули, або натиснули кнопочку. Отак, і вони самі зачинилися. Автомобіль все робить за вас. Скло за термалкою. Бачите, навіть по кольору це видно. О, котики, про які я вам казав. Їх тут ще чотири десь бігає. Вон там дивляться, контролюють. Отже, задня частина. Тут додаткове тонування зроблено. Тут все теж максимально стильно і лакшері. Дивіться, яка велика панорама. Стеля в алькантарі. Тут все підсвічується. Сюди можна ще планшети вставляти.
Багато місця для ніг. Є масаж для передніх, для задніх пасажирів. Ну, звичайно, підігріви, вентиляція. Навіть оця задня частина, вона теж в шкірі. Є отакі кишеньки великі. Тут, тут, тут підстаканнички виїжджають. Тут така кишенька виїжджає. Сидіння регулюються, нахил. Ну, коротше, все максимально комфортно, щоб ви... Звідси ви можете підсунути переднє сидіння. Отак от його скласти, щоб вам було максимально зручно. Натискаємо кнопочку, зачиняється автомобіль. Йдемо далі. З цього боку нічого нового вам не покажу. Все те саме, що ми бачили з іншого боку. Давайте сядемо все ж таки назад. Тут можна навіть не просто сидіти, а лежати. Дуже зручно, дуже багато місця. І запрошую вас на місце водія. Є сліпі зони, ну взагалі тут купа датчиків, купа асистентів. Тут м'якенька шкіра. Сидіння від'їжджає, заїжджає, коли ви сідаєте. дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять кілометрів на сьогодні. Є навігація. Екран для пасажира, він сенсорний. Там можна і мультимедіа виводити, і різні розваги, щоб пасажир не сумував в дорозі. Ця камера, дзеркало — це камера. Тобто воно знімає, показує. Такі от прикольні сонцезахисні такі шторки у нас. Таке кермо зручної форми. Тут є камери, це все асистенти. Тут можна відкрити, закрити, щоб писало все, що відбувається в салоні. Натиснули гальма, автомобіль проснувся і можна їхати. Їде він дуже весело, тут є різні режими. В режимі спорт він взагалі дуже швидкий. Ну, то вже на відео я вам не покажу, то можна буде під час тест-драйву все відчути. Бездротова зарядка для телефону. І зверніть увагу, така от алькантара, щоб телефон не їздив, не плавав. Є камери заднього огляду, їх тут багато. Звичайна камера два D, можна три D. От бачите, вона розпізнає людей, які ходять ззаду. Тобто вона бачить все. Таким чином, навіть тінь показує. <laughs> Прикольно. От ми стоїмо отак. Сонце світить там, і тінь навіть сюди воно нам дає проекцію.
Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Ексклюзивна позиція. Я думаю, що про нього можна дуже-дуже довго розповідати. Тому приїжджайте, краще побачите все очима. Він ще увесь в плівочках, бачите, таких. Коротше, стан нового автомобіля, яким він фактично і являється. Все, всім удачі, пишіть, дзвоніть, пока.